Сьогодні ми разом із вами розпакуємо LEGO Адвент-календар серії Гаррі Поттера. Тут у нас буде аж 24 LEGO збірки, і погляньте, тут у нас є мандрагора. Це щось просто нереальне. А перед тим як розпочати це відео, ви маєте підписатись та поставити свій лайк. Отож відкриваємо наш календар, і всередині нас зустрічає нереально красивий малюнок і купа комірчин, котрі ми сьогодні разом із вами розпакуємо. І першим це зробить Віллі. Він перший відкриє комірку із фігуркою Гаррі Поттера. І поки я відкриватиму усі комірки, щоб показати вам ці LEGO збірки, я коротко пройдусь по тому, що вміщає цей набір. Для початку зазначимо, що в цьому наборі у нас 278 деталей, 24 комірки з сюрпризами, у яких 8 мініфігурок серії Гаррі Поттера, 6 збірних фігур істот, 9 предметів, а також одна секретна комірка. І поки ми збираємо ці фігурки, хочу розповісти тобі кілька цікавих фактів зі світу Гаррі Поттера, про які мало хто знає. От, наприклад, мандрагори, ті самі рослини, що кричали на уроці травології. У фільмах їх робили як повноцінні ляльки, які реально рухались і верещали. Лего якраз зробило свою маленьку версію, повністю повторивши дизайн зі зйомок. А ось і Гедвіг. Насправді це не одна сова, як усі думають, їх було 4, і кожна відповідала за свій трюк. Одна спокійно сиділа, друга літала, третя носила листи. Тому коли я дістаю лего-версію, це такий маленький омаж до оброблених кадрів зі справжніми совами. Листи з Хогвартсу. Пам'ятаєш сцену, де Гаррі стоїть біля каміна, а з нього вилітають сотні конвертів? Для цього виготовили понад 4000 листів і частину навіть писали вручну, бо в кадрі видно текст. У цьому календарі є своя маленька копія того самого листа. Сортувальний капелюх теж був не просто реквізитом. Усередині був механізм з моторчиком, який рухав рот, складки, навіть брови. Лего взяли за основу саме цю механічну модель, тому він такий впізнаваний. І моя улюблена деталь – книга монстрів. У фільмі її робили на дистанційному керуванні, і актори реально її боялися, бо вона могла вкусити. У календарі є маленька версія цієї скаженої книги, яка теж виглядає так, ніби от-от на тебе кинеться. Коротше, цей календар – це не просто 24 дверцяти, це маленькі копії реальних предметів і істот, які створювали для фільмів вручну. Лего реально зробили дуже круту роботу. Що ж, настав час поглянути на те, що ми зібрали. І найпершим у нас, звичайно, Гаррі Поттер у святковому светрі Хогвартсу. Відразу спойлер, усі фігурки будуть у святковій тематиці. Тестрал – це магічний крилатий кінь із Гаррі Поттера, якого можуть побачити тільки ті, хто бачив смерть. У календарі він зроблений компактним, але впізнаваним, з кістлявим тілом і темними крилами. Флакон амортенції – це яскраво рожева золота пляшечка любовного зілля, найпотужнішого у світі Гаррі Поттера. У фільмах амортенція пахне по-різному для кожного, тим, що найбільше приваблює саме тебе. Шоколадна жаба – це знаменита магічна солодощ, яка в Гаррі Поттері оживає і стрибає з упаковки. Лего передали її через коричневу жабку на фірмовій фіолетовій плитці, що нагадує коробку з фільмів. Седрік Дігорі – учень Хаффлпафу та чемпіон тричаклунського турніру. У цьому календарі він у святковому светрі свого факультету та з Чарівною паличкою. Гедвік — це лего-версія білої сови Гаррі Поттера. Як я вже казав, у фільмах Гедвік грали кілька справжніх сов, а ця міні-модель передає їй впізнавані великі очі та пухнасту форму. Зілля полісоку — зелене магічне зілля, яке тимчасово дозволяє перетворюватися на іншу людину. Бакбік — сірий гіпогриф із всесвіту Гаррі Поттера, напівкінь, напіворел, який визнає тільки тих, хто поводиться з ним із повагою. І саме на ньому Гаррі здійснює одну з найкрутіших нічних польотів над Гоґвортсом. Галеон — золота монета та основна валюта в банку Грінготс. У фільмах її карбували з окремим орнаментом, і Лего повторили цей дизайн у міні-версії. Предмет, назву якого я реально забув. Напишіть в коментарях, що це. Чарівне зілля, яке відновлює кістки після травм. У фільмі Гаррі пив його після матчу з квідичу. Луна Лавгуд відома своєю мудрістю та вірою в найнезвичніші магічні істоти. Мандрагора — магічна рослина, що кричить так голосно, що може оглушити. У фільмі її робили як аніматронну ляльку, а Лего передали її кумедний вигляд з великими очима та листочками зверху. Арагог — велетенський павук із забороненого лісу. Лист із Гоґвортсу — той самий перший конверт, який Гаррі отримав з печаткою чарівної сургучевої плямби. І ні, я не вигадав цю назву. Це така стара воскова печатка, якою колись закривали важливі листи. Гарячий сургут капали на конверт і притискали печаткою. Виходила об'ємна червона кнопка. Ганна Аббот, учениця Гафлпафу, одна із найспокійніших і найдобріших персонажів із серії. Блейз Забіні, чистокровний слизеринець, відомий своїм холодним характером і тим, що рідко з'являється у кадрі. Анджеліна Джонсон, хоробра Грифіндорка та одна з найкращих гравчинь у квідич. Чо Чанг, учениця Райвенкло та перше кохання Гаррі Поттера. Патронус Олень, магічний захисник, який з'являється як світла блакитна примара. Саме такий патронус у Гаррі Поттера, і Лего зробили його прозорим, щоб передати ефект сяйва. Пиво з пабу «Три мітли». Куди ж без нього? І остання книга монстрів, шкільний підручник із в'язниці Азкабану, який поводиться як дика істота, бігає, гарчить і намагається вкусити. Це все, що було у новорічному адвент-календарі Гаррі Поттера. Підтримайте це відео активом, і зовсім скоро ми збудуємо місто Гаррі Поттера та розповімо вам цікаву історію.